Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля. Сьогодні про парфуми, що пахнуть літом. От в кожного з них живе літня душа. І я це обожнюю. Для мене саме і є мистецтво парфумерії, як парфумер може вхопити і забутилювати якийсь прояв природи в парфуми. Це вже третє відео марафону, я вас запрошую подивитись попередні два. А завтра ми ще поговоримо про бюджетні знахідки. Не пропускайте, я знаю, як ми все це любимо. Перше мистецтво – це мій найулюбленіший літній урбаністичний аромат <laughs> про літню природу. Це Serpentine від бренду Comme des Garcons. Це аромат про літо в міському парку. В нього напрочуд прекрасний сонячний, зелений, зелено-трав'яний старт. Тут якісь і кульбабки, тут і просто зелень, тут і наче й соняшники є, і якийсь пилок літає, і все це припилено, наче як в такому спекотному місті, трохи пилючка припилена. І це не лише моя фантазія, виробники Comme des Garcons, вони пишуть, що додали туди дрібку бруду. Я з цим абсолютно погоджуюсь. Така для мене це бруд, це міський пил. В нього, окрім дрібки бруду, є ще унікальна, на мій погляд, нота асфальту. І тут вона так красиво, парфумерно проявлена. Аромат після зеленого його старту розкривається свіжою деревиною, смолами, молекулами дерев'яними, деревними, кедром. І саме в цій смолистості можна нафантазувати собі ноту асфальту. Я відчуваю тут ноту асфальту, фантазую собі, і разом з цими травами я відчуваю себе маленькою собачкою, яка йде повз дороги, і мені по обличчю мотиляється ця трава, а мої лапки торкаються розпеченого асфальту. Це була моя найперша асоціація з цим ароматом, так вона і продовжується. Це прекрасно. Тримається на мені аромат десь відчутно 4-5 годин, потім він наче на мені не дуже відчутний, але люди кажуть, що він від мене лунає, бо тут, мабуть, залишається той амброксан, який і вловлюється носом. Настрій сонячний, урбаністичний, спокійний, з посмішкою. Такий базовий літній природний аромат.
Наступне мистецтво – це Wandervogel від бренду 2787. Це сучасна урбаністична акватика з м'ятною жуйкою і піском. Я його дуже сильно полюбляю за те, що він викликає якусь посмішку. Він дійсно пахне м'ятною жуйкою, перцевою м'ятою, охолоджуючою. І потім якимсь чином, я не знаю, як тут якісь такі мускуси чи що, воно розкривається таким відчуттям, наче це ти йдеш по якійсь трохи припиленій доріжці, там пісок і поруч ще водойма, лунає до тебе такі морські свіжі, морські зелені ноти. Незвичний, не банальний, як на мене, свіжий аромат з перцевою м'ятою, з жуйкою. Акватичних нот тут небагато. Все-таки це така урбаністична акватика з якоюсь шершавістю, пісочком. Тримається на мені цей аромат недовго, десь 4 години. Він такий більш для настрою, я його використовую, щоб просто там перші 2 години він яскраво відчувається, потім вже там менше. І, до речі, він дуже погано взагалі тримається в спеку, прям дуже-дуже спеку. Не знаю, одразу кудись зникає. Все ж таки, він такий на дні попрохолодніше, або просто створити собі такий настрій присутності в якомусь місці, але курортному. Наступний аромат, увага, це щось дуже прекрасне. Це той секретний секрет, про який я вам говорила, замовила його від Jo Loves і берегла, берегла. Якраз для цього моменту цей момент настав. Літній марафон. Називається аромат Red Truffle 21 від Jo Loves. Це аромат про інжир. Але який інжир? Я обожнюю інжири. Але саме такого інжиру у мене не було. Добре, що вже є. Це плід інжира, який лежить в лісі на зеленому м'якому мху з хвойними гілочками. Там прохолодно, там волого, там землисто. Він пахне саме тією частиною інжира, землистою, яка лежала, на яку не попадало сонячне проміння. Тут нуль кокосовості, нуль десертності, якоїсь сентиментальності, це не хочеться з'їсти. Він залишається там лежати десь в лісі, в ньому навіть є ледь солоності. Він терпко-зелений, природний, з лісовим деревним ароматом. Друзі, до чого тут трюфель? Бо аромат називається Red Truffle, червоний трюфель.
Бо тут є трюфельність, але в цю трюфельність треба ще було в'їхати. Я не одразу в неї в'їхала. От у мене був аромат, ну, і він, до речі, в мене є, Loewe Earth, де заявлена нота трюфеля. Я думала, де вона, де вона? Я її нюхала. Потім я почала розношувати цей аромат, і в них дійсно дещо я вловлюю схожу ноту. Отже, це такий трюфель фантазійний. Він не пахне чорною орхідеєю, він не пахне трюфельною олією, він не пахне реально самим трюфелем. Це фантазійний, прохолодно-землистий аромат, ледь перцевий, деревний, як його описати, ти наче нюхаєш щось в лісі біля поверхні землі. От уявіть собі <laughs> цю композицію. Прохолодно, волого, землисто, деревина, якісь мхи, є якась прохолода і вогкість. Тут трюфель пахне низом ліса. Ось так. І до того, як я ще рознюхала оцю трюфельність таку, я таки описувала цей аромат. Це наче квіти, які ти нюхаєш біля землі. Так воно і є. І нарешті я у себе на поличку поставила в своїй ольфакторній бібліотеці десь тут, що це саме такий парфумерний трюфель. Він може бути і таким. Аромат так і залишається протягом всього свого звучання прохолодним, свіжим. В ньому змінюються відтінки, то це більше інжирності, хвойності, то більше цієї лісової трюфельності. Сидить на мені 5-6 годин, сидить об'ємно для мене, але мені здається, це не про кілометрові шлейфи. Я ще його не дуже довго таки носила, щоб там десь хтось на мені якісь компліменти роздавав, але мені воно і не потрібно, бо я, коли вдихаю цей аромат, весь світ чекає, <laughs> поки я повернусь. Я цей аромат обов'язково долучу в свій парфумерний набір, який ви зможете і виграти, і купити. Я вже вам завтра покажу, як він виглядає. Сьогодні поїду в типографію його забирати. А далі я вам розповім про садово-огородне мистецтво. Це L'Ombre Dans L'Eau Тінь на воді від бренда Diptyque. Це тріо, кущове тріо. Зелений кущ помідорів, зелений кущ смородини і кущ троянди. Все дуже дружнє, все от наче з твого огороду, все наче біля річки, де ти сидиш, не знаю, вудиш либу, там мочиш ноги, читаєш книжку, і от навколо ростуть ці кущі. Але ці кущі наполегливі. Це не Там один якийсь листочок в повітрі, в ведрі розведений. Ні, це ведро куща, <laughs> ведро листя, пагонів, гілочок і квітів. Це дуже активна зелень. Починається він якраз цією зеленню, помідорними відтінками помідорного бадилля, зеленим кущем смородини, листочки смородини, і потім згодом він розкривається трояндою. В ньому немає чогось, щоб закремлювало цю композицію, щоб щось робило її непрозорою. Це насичена зелень, насичена помідори, смородина, смородинове листя і троянда. І що я хотіла сюди додати, як закінчити це речення, що це такий активний заміс, але він прозорий. Мій літній космос взагалі тримається на мені пречі чудово на весь день. Є в ньому і дружність, а є і зухвалість. От нічого не може замінити для мене цей аромат. Наступний аромат на таку ж саму садово-огородню тему – це Margie Doesn't Make Perfume. Це українська парфумерка з ароматом. Він так і називається O'DE HOROD. В нього я би описала схожі ноти. Хоча не буду, бо звучання ароматів різниця, вони для мене не однакові. Мене, до речі, моя подруга просила порівняти огород з L'Ombre Dans L'Eau. От я порівняла і кажу, вони не взаємозамінні. Про що огород? Він починається цитрусо-зеленими нотами. Це така зелень дуже соковита. Ти її щойно зірвав з городу, витягнув, можливо, з корінням. Це і базилік, і помідорне бадилля. Все так ще приправлено, як для салату, цитрусовим, там, лимонним соком. Тут є і помідорне бадилля, яке відчувається в базиліку. До речі, в мене завжди помідорне бадилля дуже поруч існує з смородиною і базиліком. І далі аромат розкривається смородиною, але вже більше солодкими ягодами. І в цей аромат він не то щоб прозорий, а от це якраз і така глобальна різниця цих двох ароматів була в моєму порівнянні. Він розкривається в солодку, можливо, навіть мускусну, кремову, солодку смородину ягідну. Так, тут залишається ще якийсь листочок, якийсь пагон, <laughs> можливо, якесь гілля, але це композиція і теплішає, і стає такою більш округло-ягідною.
Наступний аромат – це настільки прекрасно, що єдина претензія до нього – це його вартість. Це De Los Santos від Byredo. Це аромат про трави, про поле, про різнотрав'я, про степ, про Крим. Він пахне травно, оберемком трав, одночасно і сухими, і вологими. Тут є і шавлія, тут наче є і трави, дещо підсушені морським повітрям, є солоність, воно так красиво розвивається. Потім в ароматі присутня і ще трохи ірисової пудри, і дуже красивий сандал, і кремовий, і солонувато свіжий, і деревний, такий наче просто от спил деревини, і такий гладенький. От так все разом живе і нагадує тобі кримський степ. Дуже гарний аромат, і він ще, от, якщо комусь треба свіжий шлейф, свіжу неймовірну стійкість, дифузність, то це якраз De Los Santos. Свіжо, дуже-дуже легко і дуже-дуже довго. Наступний аромат – це іграшка, це Toy 2 Pearl від Moschino. Це аромат погратись, аромат попустувати влітку. Це яскраві цитруси. Початок дуже-дуже яскравий, тут значить такі цитруси, і сорбет цитрусовий, і трави. І що далі він живе, то він більше травуськами розкривається, такими пряними травами. Тут ще долучаються і квіти, дещо там пару пелюсточків кремових. І він наче стає таким більш м'яким, і більш солодким, і більш теплим, але це не гарячо-теплий аромат. Просто дещо заспокоюється цей яскравий цитрусово-трав'яний старт. А потім він показує таку свою сторону, через яку я його і купила. Це він пахне морем. Це солона деревина, якісь солоні мускуси, ледь такі йодисті. Це прям не бинти, нічого такого, а дійсно відчувається, наче це якесь морька, морські ноти. Ось така це літня історія. Якщо чесно, от давайте будемо відверто, такий ефект вау залишився на пляшці. Всередині це зрозуміла всім композиція. Ви таке точно відчували в якихось, можливо, різних інтерпретаціях, десь там, десь там, десь там. Але в цілому, це от, якщо зібрати взагалі все докупи, це звучить зрозумілим літнім ароматом на повсякдення, який взагалі тебе нічим не напрягає. Ну, а вже ж, всі тут індивідуальні, комусь це пахне, тхне, <laughs> а не пахне, чимось смердить. І в руки взяти цього яскравого, веселого ведмедика класно, і взяти з собою його в сумку, десь з собою носити, ним підпшикуватись, теж буде прикольно. От він прикольний, це іграшка, літня іграшка.
Друзі, я почула ваше бажання, що треба парфумерний стрім, подзеличати всіма флаконами, які я вам тільки покажу на цьому парфумерному марафоні. Тож, моє фінальне відео марафону з оглядом ароматів вийде в суботу, завтра. А в суботу ввечері я проведу стрім, де зберу всі аромати, про які я вам розповідала, і будемо з вами разом збирати парфумерні гардероби, базові парфумерні гардероби. Я думаю, що це буде 8 година вечора, але я ще це анонсую, бо зараз з цими відключеннями, зараз з цими моментами, може бути якісь накладки, і стрім може не відбутись. Як вам така ідея? Поділіться, будь ласка, що ви думаєте, бо я хочу, щоб хтось сюди прийшов. Я не одна хочу це зеленчати флакончиками, поспілкуватися з вами, ви там можете задавати мені якісь питання, будемо це обговорювати. Просто записати відео на самоті я те й можу. Я хочу, щоб ви прийшли на мій стрім. Зичу вам добра, натхнення, щастя, наснаги. Зустрінемось завтра вже. Слава Україні! Бувайте!